І так, ідемо.
Я трошки забагав, нічого страшного. Зараз зробимо ось так.
Я загубився зараз до себе.
Де є? Ну, то так.
А моє ліжко.
Капюшон маєш. Дай мені три дерева.
Давай мені вовну. Дай мені нормальну вовну. А де вона?
Ну, мат.
Закрий двері, бо холодно.
Блискає. О, блискає, блискає, треба бігти до дерев.
Що?
Там зараз появляться, можуть появитися в мене минулої грі були ніби коні з тим. З скелета коні зразу з сілами без скелетів самих.
Серйозно?
Тут блискавка має десь бити.
Ну,
Коротше.
я видів, де блискавку вдарили.
Де?
Там вот.
А це ризиковано поліз в воду, коли блискавка б'є.
Я не опасний.
Просто туди було переді мною ударило і все. Це було дуже страшно мені. Я біг до хати.
Подивіться до хати.
Та ти б'є.
Зустрічаємося в хаті.
Я тебе так і вижу.
О, тут нормально.
Олег.
Там скелет.
Я ж тобі казав!
Бляхи!
Тікай, тікай до хати! Що вони появляються від блискавки! А ти що скелетів конів б'єш?
Юра, ти мочи!
А нащо, якщо вони тут перестрілку мають? О, у нас є два коня. Тебе вбили, Олег?
Да.
У мене вже є два, три шлема.
Юра, ходи сюди, до хати ходи.
А коні?
Почекайте, будь ласка. Два.
Так розігнало.
Продовжаємо.
Продовжаємо. Тут десь два коники ходять. Олег, в мене є, кстати, два шлема.
У мене є шлемів 2, 1.
А в мене три було. Один на мені, один у мене, серед біля у мене є.
Два.
Два. Коніки, ти будеш мій. Кстати, ось тим я не хотів тебе вдарити. Олег, як я вигляджу? Олег!
Як нещасний тупорез.
Ого, скільки в нього тут є, в нього стільки життя. Ти що?
Постав, о, ти ліжко поставив, все.
А лягаємо спати. Я ж не хочу виходити на вулицю.
Блискавка б'є. Немає що. Але ходи, создай собі, я не хотів. Создай собі. Не бий мене!
Де наша шахта?
Ось тут, де кріпер підірвав.
А.
Стрьомно трошки було. Але вони всі на тебе напали, то мені не стрьомно було.
Ну, бо я їх ударив всіх.
Добудь камня хоча б 9, щоб мені було зараз поїсти поставити. Я йду дерева добуду, щоб було на чому жарити.
Де? О, не перетворяй, ми створимо дерев'янський угол.
Береза. Нам береза не нужно. Мене ще є комусь два на два чоловіка шлеми. Знаєш, у мене по минулій грі, коли я грав перший був, таке теж вийшло. То у мене було ніби, що вони зразу були з тими сідлами. То я собі зразу для і руни Карписин поставив, і мені Карписин. Хочете, хоч записуйтесь на мій канал. Але не забудьте поставити на наш. Ви перші люди, напевно, які побачили, як появляються зразу від блискавки. Такі
Армія скелетів.
армія, їх там було шестеро чи п'ятеро?
Шестеро?
П'ять ніби. Ні, п'ять.
П'ятеро.
Ні, чотири, бо було хіба чотири ніби шолома.
Да.
Шолома. А куди ти? Що ти робиш?
Нічого.
Ага, крафтиш?
Я там угол.
Олега, ти сказав, хто до тебе що дзвонив?
Так, ставим жарти. Жарти ставим.
Та в мене ще є дерево.
А мне посрать. Жарти ставим. Ой!
Дай, я маю ще один уголь, дай поставити.
Ой, які. Ой!
Та ти став перед дверми. Каха якийсь. Каха, ти долбойоб.
Ну подивись, я тебе буду гасити, дивись чим.
Уголь. Я тобі стейком.
Ти що мені хавай дам?
Там я в мене було три мої. Лежи. Іду ще одну овечку замочу. У мене є. Є ще дерево. Тут. А що у нас на хаті твориться?
Я не знаю.
Ти виліз, нам хтось хату добудував.
Хто?
Не знаю. Я свалился с небес.
Юра, ти мені здається, я почув кріпера?
Єс.
Не знаю. Що ти забрав?
Можеш брати курку.
Падло!
Чого ти мене б'єш? Дай роутер виключити, бо зараз буде капець. Що ти б'єш?
Ну.
Ти бив ток.
Ти не знав, що я там є?
Що?
Ти знав, що я в цій печері? Вони просто ж не мене ж просто не висвітлювало було. Треба дерево. Олег, треба зараз пшениці добути.
Ну, що?
Ну, сімена пшениці. А ти подумай, добре?
Що?
Так? Не з трави сімена пшениці зразу добувають.
Ну, що?
Знаєш, ти дійсно, ти? Щось не щось файне і випадає.
Так.
Що?
Шкіра.
Та стежки, ти?
Так.
Тоже шкіра? Хто мене вдарив? Чому я горю?
Зомбі?
Ні. Тут ті є лучники, їх троє. І вони зачаровані їх троє.
Да?
Олег, він йде сюди. О, ти молодець. А у мене є кам'яна кірка, що я їх не можу забити, чи що?
Один на даху!
Я на дереві. Два на дереві.
Да?
Чи там двоє? Тихо, він йде сюди. Олег, він йде сюди. Ти забирав всі мої речі.
Блядь, у мене тут порожні сіли.
А це УВ того, що на тому на горі.
Ну, там щось є.
Ти дай мені мої речі хоча б.
Ай, не знаю, не знаю.
О, здоров, чувак.
Куди мої ресурси?
Я віддам, не бійся. Боже, скільки тут ресурсів у тебе було.
Ми не можемо забрати.
Я не можу всі забрати, в мене ще його камера застрягла, я не вмію їх рушити. Ух ти. Ох ти що! Ох ти що! Олег!
Віддай мої Шлеми!
Я зараз так зроблю, що вони взагалі пропадуть.
Слухайте мої шлеми.
Я казав, що віддам, так що не бий мене.
Де мої всі ресурси?
Мене. В тебе від мене було два шлема, віддаю твою решту.
У мене було два меча.
Ой, ж одна поламані, один зламаний. Другий не дуже. Одна кірка. Зроби, ходи зробимо сундук, я тобі вже сундук положу. А то викидувати, то тим більше вже вечір.
Ой-ой-ой. Хватає ти розбив.
Чого?
Я мені треба дерево. А, до мене ще є. О, мене десь колись того.
У мене щось ліс.
Хух, зліва!
Хук сраку. Іду корова.
А що ти мою міч вбив? Що ти мою кірков?
Це моя кірка, я теж маю.
Що ти брешеш?
Я маю кірку.
Коли ти встигла здати?
<laughs> Коли я був в печері, що ти не знав, що я в печері. Я тобі покажу потім записи відео. Створюю сундук.
У мене дерево.
Виложую все твоє.
Палки в мене були.
У мене палока є більше. От маю вже сімена пшениці. Ну, возьму зараз покажу, зроблю мотигу, покажу. Добре, дорогі друзі, до побачення.